Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні вісімнадцять годин. Мене звати Лілія Налягака. Починаємо з новин. Отже, росіяни атакували об'єкт критичної інфраструктури на Житомирщині. В ОВА повідомляють, напередодні тоді поранені двоє працівників. У середньому ступені тяжкості їх ушпиталили. На місці удару спалахнули пожежі, їхню ліквідацію ускладнювали повторні повітряні атаки. Одну з пожеж вже загасили, друге займання ще ліквідовують. У Житомиробленерго повідомили про аварійні відключення електрики в Коростенському районі. На Рівненщині внаслідок російської атаки постраждала цивільна інфраструктура. А в обласній владі, кажуть, минулося без постраждалих. Наслідки атаки ще ліквідовують. Троє поранених унаслідок обстрілів росіянами Запорізької області. За інформацією ОВА, окупанти завдали вісімсот двадцять один удар по території регіону. Били з авіації, атакували майже півсотнею безпілотників, обстрілювали з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Надійшло понад чотири десятки повідомлень про пошкодження житла і автівок. Уночі в області сталося повне знеструмлення, повідомляє Обленерго. За годину почали заживлювати об'єкти критичної інфраструктури. На ранок фахівці повернули світло і в оселі споживачів. Це понад триста вісімдесят тисяч родин і юридичних осіб. двадцять вісім населених пунктів Херсонщини обстріляв ворог минулої доби. Поранені двоє людей, пошкоджені житлові будинки, спецтехніка та автомобілі. Більше про ситуацію на півдні дізнаємося в нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, привіт. Яка у вас ситуація?
Лілю, вітаю. Напередодні у середмісті Херсона близько шістнадцятої години під російський обстріл потрапив місцевий житель. сорокатрьохрічного чоловіка шпиталізували з контузією, уламковими пораненнями ноги, міновибуховою та черепно-мозковою травмами. Пізніше стало відомо про ще одного пораненого п'ятдесятиоднорічного чоловіка. Учора окупанти обстріляли територію одного з комунальних підприємств у Херсоні. Пошкоджений транспорт, люди, на щастя, не травмувалися. Російські військові минулої доби обстрілювали двадцять вісім населених пунктів Херсонщини, пошкоджені дві багатоповерхівки, десять приватних будинків, спецтехніка та автівки. Двоє людей поранені. Сьогодні через ускладнення погодних умов у Херсоні вирішили не виводити на маршрути тролейбуси. Про відновлення руху електротранспорту проінформують додатково. Про це повідомив керівник міської військової адміністрації Ярослав Шанько.
Щодо Миколаївщини, за добу ворожа армія тричі атакувала дронами Очаківську та Галіцинівську громади. Внаслідок одного з обстрілів у селі Лимане пошкоджено адміністративну будівлю. Сьогодні ж на території області і Миколаївської сніжить, місцями, можливо, ожеледиться, тому поліція радить водіям утриматися від далеких поїздок та бути пильними за кермом. Така інформація на цей час, Лілю.
Дякую, колего. Про ситуацію у південних областях нам розповіла Єлизавета Кротик. Восьмеро людей постраждали внаслідок обстрілів росіянами Харківщини. За даними ОВА, це жителі Лозової, Руських Тишків, Новопокровки та Мовчанів. У Де Ес Ен Ес показали наслідки російської атаки на Мовчани. Армія Ер Еф прицільно вдарила по житловому сектору села. Спалахнули пожежі, поруйновано приватні будинки, господарські споруди. На місці працювали рятувальники, сапери та медики. Ракетами та Бе Пе Ел А російська армія атакувала Слобідський і Немишлянський райони Харкова. Як наслідок, у місті пошкоджено інфраструктурний об'єкт. В області під прицілом ворога, крім житлових будинків, були також залізнична інфраструктура, електромережі, громадський транспорт і приватні автівки. У Харкові завершили роботи на місці російського ракетного удару другого січня. Про таке сповістив начальник ОВА Олег Синєгубов. За його словами, внаслідок цієї атаки загинули семеро людей, зокрема трирічний хлопчик. Нагадаю, тоді ворог вдарив балістикою по житловому п'ятиповерховому будинку в Київському районі міста. По допомогу до лікарів звернулися дев'ятнадцятеро людей. Серед потерпілих – шестимісячна дитина. Унаслідок удару будинок зруйнований вщент. Жертви ідентифікували за Де Ен Ка. Також понищено торговельний центр, пошкоджені багатоквартирні будинки, автомобілі, вибиті вікна у будівлі одного із навчальних закладів. На Сумщині росіяни за минулу добу обстріляли п'ятнадцять населених пунктів. Як повідомили в ОВА, найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському та Шосткинському районах. Окупанти били з мінометів, артилерії, різноманітних безпілотників, а також керованими авіабомбами. Пошкодження та руйнування зафіксовані у шести громадах області. Побито адмінбудівлю, два магазини, приватні житлові будинки, господарчі споруди, легкові автівки. Росіяни вдарили еф пі ві-дроном по цивільній автівці в Семенівці на Чернігівщині. За інформацією ОВА, постраждав тридцятирічний водій, місцевий житель. Безпілотником окупанти поцілили по житловому будинку в селі Новгород-Сіверського району. Оселя спалахнула. У Корюківській громаді військові Ер Еф атакували об'єкти критичної інфраструктури, а в Ніжині пошкоджено будівлю цивільної інфраструктури. Загалом за минулу добу російська армія тридцять п'ять разів обстріляла Чернігівщину.
На Дніпропетровщині ніч минула без обстрілів. Про це повідомили в ОВА. Минулої доби один чоловік загинув, ще троє людей постраждали. Вони лікуватимуться амбулаторно. Наслідки ворожих обстрілів, що були напередодні, ліквідують в трьох районах області. По Нікопольському росіяни били дронами та з артилерії. Окупанти атакували райцентр, Марганецьку, Мирівську, Червоногригорівську та Покровську громади. Понівечені приватне підприємство, п'ятнадцять будинків, нежитлові приміщення, авто, гараж, газогін та лінія електропередачі. Від дронової атаки постраждав Синельниківський район. У Петропавлівській та Слов'янській громадах були пожежі, понівечені авто. У Криворізькому районі, в Зеленодольській громаді через влучання еф пі ві-дронів побита інфраструктура. сто п'ятдесят чотири безпілотники запустили росіяни цієї ночі по Україні. За інформацією командування повітряних сил, понад сотня з них – це шахеди. Протиповітряна оборона збила або подавила сто двадцять п'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання двадцяти двох ударних Б П Л А на вісімнадцяти локаціях, ще на двох – падіння уламків. Росіяни вперше застосували ударний дрон «Герань п'ять». Про це повідомили в ГУР. Зазначають, що безпілотник завдовжки шість метрів і має розмах крил п'ять із половиною метрів. Більшість ключових вузлів та компонентів «Герані п'ять» уніфіковані з іншими зразками цієї серії, але двигун має більшу тягу. Маса його бойової частини близько дев'яноста кілограмів, а заявлена дальність ураження майже тисяча кілометрів. Новий Б П Л А, за даними розвідників, складно вважати власною розробкою росіян, оскільки він надто схожий конструктивно та технологічно на іранський Б П Л А «Керер». Водночас окупанти хочуть запускати нову «Герань» з літаків Су двадцять п'ять, щоб збільшити дальність та здешевити використання. сто сімдесят три бойові зіткнення відбулися на фронті за минулу добу. Найбільше – сорок сім штурмів наші захисники відбили на Покровському напрямку. двадцять три атаки зафіксовано на Гуляйпільському відтинку. Втрати окупантів у живій силі склали тисячу сто тридцять осіб. Докладніше про минулу добу в наступному огляді.
Прикордонники бригади «Гарт» результативно працювали біля Вовчанська, поцілили ворожу гармату, вивели з ладу автомобілі, що підвозили особовий склад та боєкомплекти, а також трактор для зведення фортифікацій. А це робота операторів Б П Л А бригади «Хартія». Вони ефектно перетворили російські танки на брухт. На Куп'янському напрямку дронарі чотирнадцятої механізованої бригади імені князя Романа Великого накрили вогнем позицію московитів. Двоє окупантів вижили і рушили за Мавіком, аби здатися в полон. Та свої ж товариші вирішили цьому завадити. Намагалися вбити солдатів.
Шли за дроном сначала ночью.
Йшли за дронами, чую, позаду пташка висить, повернувся.
Слышу, сзади птица висит.
Там вже наш спостерігач і еф пі вішка.
Повернулся, там уже наш наблюдатель.
Раз по нас відпрацювала, два відпрацювала, потім заскочили в будинок.
Скочили в дом.
Наші почали розбирати цей будинок і дронами, і артилерія працювала.
Наш, наши начали разбирать этот дом. И дронами, и артиллерия
Бійці танкового батальйону сто шістнадцятої О М Б Р вдосконалюють захист своєї техніки, щоб максимально убезпечити своїх побратимів.
Спочатку було, був захист тільки, ну, головної башти. Но так як в сьогоднішніх реаліях ми побачили, що дрони вражають не тільки башню, а вражають весь, весь танк, то для цього ще е, придумали додатковий захист, щоб і механік-водій був теж сильніше захищений.
Росіяни тиснуть на Лиманщині, їм протистоїть третій армійський корпус. Упевнено виконує поставлене завдання ліквідувати ворога шістдесята механізована бригада. Бійці вишукують окупантів у посадці, під деревами, у відкритому полі чи в укритті і скидами залишають навічно в українській землі. А бійці шістдесят третьої О М Б Р встановили власний рекорд зі знищення загарбників. За добу знищили їх кількість на сорок вісім осіб, ще чотирьох полонили. Серед тих, хто надсилає на московську орду кару з неба, боєць п'ятдесят третьої О М Б Р на псевдо Костиль. Серед інших безпілотників армієць віддає перевагу еф пі ві-дронам.
Найскладніше – це боротися з погодніми умовами, тому що зараз погода така, що тумани, дожді, сильний вітер. Наші технарі, так сказати, вже дуже сильно е, покращили е, ті же бомбери. Ну, тобто вони вс- зробили все максимальне для того, щоб нам було зручно працювати.
У дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр» на позиціях дронів-перехоплювачів працює Ірина. У військо вона прийшла чотири роки тому, у свої двадцять три. Нині споряджає дрони, готує до злету, спостерігає за радарами, керує антеною для кращого сигналу. За потреби розміновує коптер.
Я працюю разом з хлопцями одинаково. Не люблю, коли звішують. Якщо хтось там, знаєте, у когось щось не виходить, ми друг другу допоможемо, поміняємо. Ну, друг за друга кулачки тримаємо.
На вулицях Покровська тривають бої. Це кадри роботи підрозділу «Шершні Довбуша» шістдесят восьмої єгерської бригади. Дрони «Камікадзе» українських захисників знищують десятки одиниць російської техніки та штурмовиків у міській забудові. А це кадри, як важкі бомбери Центру спецпризначення «Омега» розбирають укриття ворога на Покровському напрямку. Штурмовики полку «Скеля» перемелюють живу силу ворога на найгарячішому відтинку фронту. Жоден сховок не врятує окупантів від пильних очей тих, хто боронить свою батьківщину.
Чергова двійка зайшла в посадку і вже не вийде. Знищені.
Південніше Покровська спалили ворожу колону бійці сто п'ятдесят п'ятої механізованої бригади. Пілоти виявили техніку, яка ще до сходу сонця намагалася в'їхати в місто. Відпрацювали влучними ураженнями по транспорту і піхоті. Крім того, дронарі уважно видивляються поодиноких зайд, котрі часто силуються сховатися за деревами та стовпами. Та це їм не надто допомагає. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.
Бавовна дісталася російського Воронежа. Місцеві жителі в соцмережах пишуть, що чули щонайменше двадцять гучних вибухів у різних районах міста. Російські сили П П О намагалися збивати безпілотники, так запевняє тамтешній губернатор. За його словами, буцімто виявлено, знищено та заглушено сімнадцять Б П Л А. Унаслідок падіння уламків зафіксовані пошкодження фасадів та скла у трьох багатоквартирних будинках, а також у новобудові. Місцеві встигли зафільмувати атаку і виклали кадри в інтернет.
Куда летит? Где? Слева летит! Вот! Летит! Я снял! Вот, тут! Окно открылось!
Вже два тижні тривають протести в Ірані. Правозахисники підтвердили загибель сто шістнадцяти протестувальників. Ще понад дві тисячі шістсот нині за ґратами. Водночас, за оцінками видання «Іран Інтернешнл», за останні сорок вісім годин в Ірані було вбито понад дві тисячі протестувальників. Про те, що принаймні три лікарні в Ірані переповнені пораненими та вбитими, бі бі сі підтвердили їхні співробітники. Є жертви і серед правоохоронців. Режим Аятоли Хаменеї погрожує жорсткими репресіями та приховує масштаби протестів в Україні. Заради цього блокують телефонний зв'язок та інтернет. А по телебаченню демонстрантів дедалі частіше називають терористами, їм погрожують смертною карою. Утім, попри всі намагання, інформація звідти доходить. Зокрема, стало відомо, що в Тегерані протестувальники підпалили будівлю Національного банку. Президент С Ш А Дональд Трамп повідомив, що його адміністрація готова допомогти протестувальникам в Ірані. Як написав очільник Білого дому у своїй мережі Truth Social, Іран прагне свободи, можливо, як ніколи раніше, і Сполучені Штати готові допомогти. Загалом за останній тиждень Дональд Трамп кілька разів заявляв, що застосує силу, якщо іранський режим застосує силу проти протестувальників.
Сили Центрального командування С Ш А разом з арміями партнерів ударили по кількох цілях Ісламської держави у Сирії. Це складник поточної операції, яку розпочали ще у грудні за вказівкою Дональда Трампа. І стало відповіддю на напад ІДІЛу на американські та сирійські сили в Пальмірі. Тоді загинуло двоє американських військовослужбовців та перекладач. За словами армійців, головна мета нинішніх ударів – викорінити ісламський тероризм та захистити американські й партнерські сили в регіоні. На цьому я завершую випуск новин. І на черзі в нас проєкт «Ціль чотири п'ять нуль». Моя колега Ірина Баглай поспілкувалася з військовослужбовцем двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Олександром Захаровим. Про ситуацію на Покровському напрямку, про тактику інфільтрації росіян та про те, що значить вертикально вступити в бій. Дивіться.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.